Господарі, мої вітання. Працюю я над висадкою часнику, я його висадив вже. Так, ну, у мене то ще були заготівочки на оцю латку. Ну, думаю, раз там нормально так в кінці закінчився один сорт, сюди я кину цибульку. Цибульку я купив. Зараз я ще взвішу, скільки тут кілограмчиків. Це та, яка. Що це? Штутті, да? Тобто, ну, як на мене, колись я її садив, вона гарна. Садить можна, звичайно, на сьогоднішній день всі сорти, які нам пропонують. Вони всі є селекційними, високоврожайні. Там вже ж смакові якості вони приблизно в усіх, ну, ті, що нам на сьогоднішній день підходять. Гірких отих вже практично немає. Це, можливо, десь там в когось щось залежалось із старих сортів. Так? Тобто, ну, до якого сорту кому, скажімо так, схильність є, то і так уже хай буде вирішувати. І дана діляночка, ось оця, яку ви бачите, вона удобрена, нітроамофоску я сюди кидав, але цибуля любить. Що це в мене тут таке? Суперфосфат. Дуже сильно вона його любить. Так, що там написано? Де 24 оксид фосфору, оксид калію присутній, оксид сірки 12%. Ну, власне кажучи, навіть ще й азот присутній. Суперфосфат амонізований. Ну, кинемо. Ну і трішечки я кину ось оцього калійно-магнієвого добрива. Так. Багато не буду, але кину. Чому? Тому що я все рівно за зиму, гадаю, зберу попілу і на цю всю діляночку із часничком, із цибулею посиплю. Так? Ось. Де я буду решту, бо в мене цибулька ще є, де я буду решту вже висаджувати цибулі, поки що не знаю. Ну, раз діляночка є, поки дощ за пазуху не сипеться, то я зараз його висаджу. Ну, а вам пропоную поглянути, як працює саджалочка. Чесничок, напевне, бачили, як садиться. Трішечки він <laughs> має форму таку, що проблемно висаджується. Ну, а цю зараз глянемо, бо висаджувати я висаджував, задоволення отримав, але не так багато, як би хотілося. Відповідно, зараз ми ще спробуємо подивитися, як вона саде, отримати задоволення від механізованої праці. Рушаємо.
Там є ще залишки. Багато, але є. Я думаю, що ніде він не дінеться. Висаджу я його разом з усім. Там видно буде. Як ви бачите, це вона така. Гарно, погано, але, як на мене, досить таки непогана. І саме головне, що вона не пророща. Хоча в тому році я висаджував, Августа була, теж нормальна була. Оце виїхав я садити часничок. Виявилося так, що коли сошнички зариваються в землю, то це все висить в повітрі, тому що ґрунт дуже важкий і оці всі негаразди є. Так, значить, що ми зараз? Доварив я це по 10 см подобавляв, начебто нормально, на друге колесо вже сенсу нема робити, поки так справляється. Часник посадив трішечки, хотів я глибше його садити, але при таких умовах хай буде вже як є. А для цибулі ця глибина посадки якраз буде нормальна. Так що зараз я запускаю двигун. Так. Розвертаюсь і все. Цибулю я не буду збивати, вона бере більше, ніж треба. Ложечки здорові. На таку фракцію, звичайно, треба, щоб ложечки були. Треба, щоб були малесенькі.
Можна, звичайно, щіточкою згрібати, ну вже як є. Річ в тому, що якщо цибульки вистачить вологи, то вона за даних умов нормально виросте і Ну що, Штутті я висадив. А тут не буду я затягувати мотоблок, сюди відвезу назад, додому відвезу, а прийду ручною, ну, продеру рядок чи два, чи півтора, скільки там мене буде, чи може один тільки по половинки. І досажу ту, яка в мене залишилася у бункері. Ну а решту вже буду висаджувати десь в іншому місці. Якось так. Все, друзі, дякую за те, що залишаєтеся. По саджалочки я вже бачу, дещо треба прибрати, дещо треба привести в порядок. Ну, знову ж таки, не попробувавши її в ділі, на що треба звернути увагу, не побачивши, зробити ідеальний варіант не вийде. Так? Ну, саде, ріже невелику кількість, але ріже, і часник різала, і цибулинку теж. Але це все ж таки краще, чим вручну ходить його, тим паче на великих площах. На все добре, бувайте здорові, все буде.